Слава Україні! Починаємо нове відео. Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя і Волтер. Покажи людям свою морду гарно. <laughs> Ну що, починаємо новий відосик. Так що підписуйтесь на канал і ставте подобайки. Волтер сидить, гріється на сонечку. Е, сьогодні відео починаємо з Вісконсина. Розвантажився. Сьогодні розвантаження дурне було. Півночі. Хоча вчора було гірше. Коротше, у мене весь цей тиждень. Е, сьогодні середа, весь тиждень, кожен день нічне розвантаження. Вчора вночі, сьогодні вночі. І така фігня, що з тим нічого не зробиш. Але нічого. Е, сьогодні вийшло відео в Ютубі. І дивлюсь, багато людей його передивилося, багато людей написали коменти, то хотів вам подякувати ваші, за ваші коменти, за ваші слова підтримки, подяки. Це все дуже приємно і, ну, хочеться вам за це подякувати, тому що я бачу, що вам цікаво, що ви реагуєте на, на відео. І так якби виходить, що моя робота проходить не, не дурно. Тому дякую вам за те, що ви дивитесь і підписуєтесь на канал. Тут в коментарях один підписник попросив мене, щоб я сказав свою думку про траки Mack. Що я про них думаю? Я особисто я на них не їздив. Все, що я знаю з них, про них, це слова інших людей, ті, що на них їздять, їздили. А, до речі, у мене є один підписник, він їздить на Маку і задоволений. По суті, Mack це є те саме Volvo, просто трошки в інакшій коробці. А так технічно і майже всі запчастини це там ті самі, що на Volvo. Так що це, це те саме, що Peterbilt і Kenworth. Це якщо так брати коротко і технічно. З комфортного боку, наскільки я знаю, приблизно знову те саме. Ну, ми зараз говоримо про нові маки, я не говорю про, там, про ті дуже старі якісь. По ціні вони йдуть трошки дешевші, ніж Volvo, тому ніби з такого фінансового боку трошки є сенс. Якщо ви для себе дивитесь, то напевно є більше сенс купити Mack. Наступний день зараз в Ohio розвантажився сьогодні вночі. Коротше, знов, знов нічне розвантаження. Перша година appointment. І так, до п'ятої години нам, коротше, морочили голову.
Е, Мілуокі дуйка. Е, зараз е, беру трошки замітаю трейлер і буду їхати на пікап. Так що зараз вертаюся в Чикаго і думаю, що сьогодні, сьогодні вертаюся в Чикаго, завтра розвантажуюсь і, можливо, завтра ще поїду на, в Пеорію на аукціон забрати свій трейлер. Е, вчора диспетчер дзвонить, каже, взяв тобі пікап, е, пікап буде з Пенсильванії. Я кажу, слухай, та я в, я в Ohio, Пенсильванію, напевно, далеко буду їхати. Він каже, ні, тридцять сім миль. Я подивився сьогодні дійсно. Не так вже й далеко. Е, запхався я вже під саму Пенсильванію. Знову таки, ну, запхався під саму Пенсильванію, це теж не є щось там таке незвичайне, але е, я думав, що в мене буде delivery ближче до Клівленда, а тут виявилося, що в мене вже delivery ближче до Пенсильванії. Так, їду зараз на пікап, подивимось, що там є. Завантажився, вже доїхав до Чикаго. Зараз е, тут е, маленькі трафіки, тобто нема дуже великих тягучок таких заторів. Все йде досить е, спокійно. Тому я так думаю, що сьогодні буду не дуже пізно вдома. Ну і знову плюс тому, що четвер вечір я вже попадаю додому. Е, я такі, <laughs> такі, такі речі я люблю. Коли вертаюся додому серед тижня, це дуже добре. Сьогодні п'ятниця, приїхав на ярду, зараз буду їхати в, на delivery, коротше. Рам, Volvo, Каскадія водія і та Каскадія, на яку я ще шукаю водія. Так що, хлопці, телефонуйте. Зараз перевіримо цю Каскадію перед виїздом і будемо їхати на роботу. Сьогодні субота, сьома ранку. Ну, як ви думаєте, куди я шпарю? Е, їду зараз на, на ярду з Волтером. Їдемо е, своїм старим новим апаратом. Е, забрав вчора в механіка ділера. Механіка, вчора в механіка забрав е, Лінкольна. Що зранку заговорююсь. Е, їду зараз на ярду і буду зараз виїжджати на аукціон забирати трейлер. Буду все розказувати, показувати, що я купив, е, чого їду в суботу. Ну, зараз це все будете знати. Волтер на своєму робочому місці, крісло з його подушкою. Під подушкою у нього стоять е, інструменти, е, ключі, там всяка коробка ціла, ящик мій. Е, чого так? Тому що інакше подушка паде вниз, а йому без тої подушки реально не стає місця на одному кріслі. А так він собі там, коли хоче, то може нормально розвалитися і спати. Та, Волтеряк? Так. <laughs> Вчора був цілий день вдома, то сьогодні йому проїхатись буде корисно. Коротше, виїхали ми з Волтером. Волтер пішов, мостився в своє місце спати. Перестань, все. А потім щось подивився на мене і вирішив сідати знову мені на коліна. Посидіти, що в нього останнім тема на колінах сидіти. <laughs> Скучно. А, коли їдеш без трейлера, треба вважати за кілька речей. Бризговики, вони люблять деколи завертатися. І саме основне, це щоб були правильно закріплені шланги з, з, з дротами. Тому що часто буває, воно звідти відчіпається, впаде, може на кардан намотатися. Коротше, проблем буде багато, так що обережності. Під'їжджаю до аукціону в Пеорії. Це аукціон Тейлор Мартін. Перший раз я буду сьогодні на цьому аукціоні, тому що раніше я ще тут не був. Ніколи. Десь він тут. Там якраз стоять купа трейлерів. То значить я в правильному місці. Все добре. Я забирав два рази з техніку з аукціону в Пенсільванії з Тейлор Мартін. А Пеорія тут в мене коло хати три години їзди. І тільки перший раз сьогодні щось тут купив. Волтер спить. Та бідний, бідний песик. Так мучиться в тій машині. Йой-йой-йой. Так, до речі, багато людей говорять. Десь там має бути мій трейлер, але де, зараз будемо його шукати. І знову питання, який він там буде, тому що так само не, не зрозуміло. Зайшов всередину, тут такі двері вхідні. Стоїть якийсь возик. І отут така будка. <laughs> Коротше, такий гараж просто капець, який стрьомний. Це аукціон. Не, якось Rich Brothers трохи все солідніше. А, кожен дивиться аукціон завжди по-різному. Тут хлопець їздить на такому доджику гарному. Десь сказав, що треба шукати мені трак, де стоять, верніше трейлер, де стоять оці ріфера. І там десь в самому кінці має бути мій трейлер. То має бути dry van вісімнадцятого року, utility. Коротше, зараз туди приїду, буду показувати. Волтер вже стоїть, чекає на вулиці, тому що він хоче трошки побігати. Та, Волтерячка, ти вже змучився? Та, братчику, ти пес, ти пес. А їдемо шукати спочатку наш трейлер, і потім вже там собі побігаєш. Десь наш трейлер є.
Тут люди забирають техніку, яку купили недавно. Якраз все розходиться. А, було тут пару каскадій, але вони щось пішли дорого. Я тоді дивився за каскадіями так само, то трошки вони дороговато були, як на мене. Ну, про цю, про каскадії зараз ще трошки будемо говорити. Багато цього разу було трейлерів таких дванадцятим роком. Я такий трейлер не хотів брати, хотів ще щось трошки новіше. І було кілька трейлерів таких нових, там двадцять другий, двадцять третій рік, то вони щось теж дуже дорого пішли. Нема сенсу таке брати дороге зараз. Чекай, а чи це не мій трейлер? Ті сорок вісім, о, є. От є title. Пише late title. <laughs> А чо цей трейлер недорого пішов? Я зразу скажу, я його купив за п'ятнадцять тисяч. Він недорого пішов, бо це тут здирали наклейку і лишили таке брудне. І люди боялися, що це якесь пошкодження на трейлері. А це просто бруд. Так, по ідеї, тут нічого не мало би такого бути. Зараз будемо дивитися. Ну що, беремо Волтера і йдемо робити оглядини нашому трейлеру. Номер трейлера є у нас вісімнадцять дев'ятнадцять нуль чотири. Нічого собі, це просто капець якийсь. Що зразу цікаво? Цікаво, що? Є цара... Є якісь трошки ржавчини. Є тут царапини. Ці всі царапинки я бачив на фотографіях. Тут а, латка так само є, теж її бачив на фотографіях. І поки що нічого такого, що мені би не подобалось, я не бачу. Зниз, основний низ — це ці джойси, що вони були рівні. Що вони не були криві, щоб не були десь прогнуті. Якщо вони всі рівненькі, то це все значить добре. Тут поки що все виглядає окей. Ще в трейлера дуже важливо це колеса. Колеса, хлопці, це просто що капець як важливо, але у нас поки що все добре. А то колесо спустило. Зараз будемо перевіряти, чи працює підкачка.
Якщо ні, то шланг в мене є. Качнем зараз. Так, тут бачимо, нас вже повигнали хлопці бризговики. Їх треба буде укоротити і потім вже проблем не буде в майбутньому. Тому що коли бризговичок такий довгий, він дуже легко преться в цей в стіни. Да, ще є мені стрепа. Хтось тут лазив з болотом. Ще мені якогось там паперу лишили всередині. Зараз ми ще всередині перезробимо інспекцію. Так, тут все добре. Так само тут у нас все добре з дверима. Це теж плюс. Номера є тимчасові, які закінчились місяць тому. <laughs> Дуже воно мені помічне. А все. Треба перевірити тут, чи не цей. Чи десь щось не спустило. А, оце що то, що тут було, що з цього боку підкачка, напевно, не працює, тому що воно поломане. Ну, є такий маленький, так якби, мінус, що воно з усіх боків трошки покоцане. Тут він взагалі виглядає, що він десь стерся об щось так серйозно. Ця стінка. Але це все, ще раз кажу, це все дурниця. Головне, щоб він не тік. Рік вісімнадцятий це те, що нам треба, тому що ще він буде довго нормальний для якихось там важких вантажів. Папір, залізо, ще щось таке. І все, і вже є новий трейлер в мене, в мене в компанії. Цей трейлер я, напевно, знаю, кому я віддаду, віддам одному своєму водію, який багато їздить. Йому треба мати якийсь нормальний трейлер, то це, напевно, якраз буде для нього. Зараз вигулюю трошки Волтера. Напевно, десь я Волтера тут зараз пущу, щоб собі походив. А сам буду підчіпати трейлер і дивитися, щоб він накачалось то колесо, що спущено. Ще що дуже важливо, перед тим взагалі, як то все забирати, треба спочатку провіряти обов'язково він номер. Тому що Деколи таке буває, що вони там зроблять якусь помилку, V I N номер один буде тут, в інвойсі V I N номер буде другий. А і тим більше так мені зараз на руки title не дають, title прийде потім. То щоб потім не було якихось проблем, треба, щоб всі номера сходились. Е, інвойс, V I N номер у мене зараз той самий, який тут. Тому все добре, можна забирати трейлер. Підігнав трейлер, е, пустив повітря на гальма, і зараз е, то колесо внутрішнє повинно накачатися, якщо підкачка працює. Якщо ні, то треба буде її зараз там від'єднати і, і накачати колесо так вручну. Ну, маю надію, що воно накачається. Не знаю, що вам буде чути. Коротше, підкачка працює, качає колесо. Чути, як е, йде повітря. Знаєш, все добре, треба почекати трошки хвилин п'ятнадцять. Тому що воно не так швидко накачує, але зараз накачає. Перейдемо з Волтером інспекцію робити всередині трейлера. Волтер е, страшно не любить всередині трейлера знаходитися. Є в нього якийсь страх. Так, що вони тут возили? Оце якісь папери тут понаклеювані. Для чого це? Непонятно. І тут купа паперу. Хлопці, якщо це ваш трейлер, напишіть мені в коментах, що ви возили. Просто цікаво. Що, що це за обклейка всього трейлера зсередини? Заліз під трейлер, вже на що можна звернути увагу, що треба буде ремонтувати. Амортизатори, там оцей один мокрий. Це недорого, але ну, зробити треба. Пружинки оці поміняти на цих шлангах, і є велика ймовірність, що самі шланги так само. Але це не точно. Тому що, бачите, воно тут так понамотано, треба буде ще нормально перевірити, чи нема десь перетертостів на шлангах. Тому що D O T за такі речі, коли шланг до, до шланга доторкається і притирається, то вони домахуються. А амортизатори, потім з того боку треба буде зробити підкачку. А по колесах ще треба буде дивитися, тому що вже як вийду на сухе, колесо вже майже не качано. Коли вийду на сухе, ще по колесах треба буде перевірити. І все, в принципі, лампочки всі працюють.
Лампочки, напевно, треба буде поміняти на діодні. Але це вже потім, коли вони вже почнуть щось з ними ставатися. Так, поки вони будуть працювати, то будуть працювати. Ну тут все добре, повороти працюють, все є, бризговики є, трейлер навіть дуже-дуже непоганий. Тут один чоловік недавно сказав, якщо зараз поганий маркет, на що ти купляєш техніку? Так, суть в цьому і є. Дивіться, маркет зараз поганий. Дуже багато компаній банкрутують, вони вимушені продавати свою техніку. Дуже багато компаній виходить з бізнесу і так само мусять продавати свою техніку. І відповідно через те, що знову що маркет поганий, ціни на ту всю техніку дуже-дуже малі. Наприклад, так як я от купив Каскадію там за тридцять п'ять тисяч, то така сама Каскадія рік тому коштувала сто десять. Та сама історія зараз з трейлерами. Цей купив трейлер за там щось, ну, біля шістнадцяти, я просто зараз вже точно не пам'ятаю. Не хочу щось сказати, а потім будете казати, що я обманю. Коло шістнадцяти. То такий трейлер е, рік тому, два роки тому він коштував е, тридцять. Це, ну, рік тому він коштував тридцять, два роки він тому <laughs> він коштував сорок п'ять. Ну все, через то маєте пояснення. Я зараз куповую через те, що я знаю, що маркет все рівно піде до гори. І тоді, коли він піде до гори, то ціни на цю всю техніку буде, будуть дуже високі. А у мене вже все буде на той момент, той, який в мене є план на цей рік. І все, так що будемо потрошки так рости. Дехто мене там питає, як, як довго буде такий бізнес поганий. Ну, по-перше, бізнес зараз, як сказати, він не є поганий, він просто, <laughs> він просто малоприбутковий. Це так. А як довго воно буде, я не знаю, але довго воно так не може бути, тому що Америка — це країна, в якій все побудовано на траках. Все, ну, тут буквально вся робота йде на траках. І через те, що воно все на траках, те, якщо траки стали, то стає повністю вся Америка. Економіка повністю все зупиняється. Ну, ви самі розумієте, <laughs> якщо все зупинилось, то просто вже в країні дефолт. Тому я думаю, що через якийсь час воно все рівно піде до гори, і після такого довгого низького ситуації з низькими цінами, з цим всім, то Через деякий час воно піде дуже сильно догори і будемо всі нормальні гроші заробляти. Так що не треба опускати руки, треба рухатись вперед. І все буде добре. Зараз ще раз нагадую, що я шукаю водія на Каскадію. От, так що, якщо є люди бажаючі, які знаходяться в Америці, мають C D L, мають якийсь досвід, а бажано з Чикаго, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Розкажу всі умови, всі деталі. Я думаю, що буде вам цікаво. Зараз при тому всьому, що маркет поганий, все рівно можливість є працювати, заробляти. Навіть можна заробляти досить великі гроші. Якщо кому цікаво, то телефонуйте. Зупинився трошки вигуляти Волтера. Я вже не, не багато лишилось додому, там пару годин. Але, думаю, вигулюю його і ще перевірив заодно трейлер, тому що трейлер невідомий, <laughs> трейлер кіт в мішку, який завжди все з аукціону. А, зупинився перевірити, чи там колеса все нормально, чи нічого не гріється, чи повітря не спускає. Все нормально, все добре. Зараз вже можна тоді спокійно їхати додому. Все, вернувся я на ярду. Трейлер зараз відчіпаю. Там стоїть Каскадія, на яку ще шукаємо шофера. А на цьому серія про трейлер і про цей аукціон закінчена. А на другій, в другій серії я трошки проаналізую аукціони, що там зараз відбувається. Так що ви приблизно мали поняття, що, що відбувається зараз на маркеті, на ринку з трейлерами, з тим всім. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок. Не забувайте, хто має можливість допомогти збор, на наші збори, на ті машини, там, на допомогу військовим. В кого є можливість, в кого є бажання, то, будь ласка, долучайтеся. І ми переможемо цій війні. Слава Україні! Всім пока!